Друзі, із задоволенням ділюся з вами рецептом улюбленого макового пирога, який хочеться повторити прямо зараз. Зберігайте і неодмінно готуйте. В асистентах у мене хлібопічка, вона займається тістом, а я маковою начинкою. Отож, сухий мак перемелюю в кавомолці. Далі відправляю його в ковш, додаю цукор, молоко, манку та готую на плиті 10-15 хвилин до загустіння. Знімаю та додаю вершкове масло. Залишаю начинку охолонути. Щоб приготувати сироп для просочування пирога, потрібно цукор та воду проварити в ковші 2 хвилини. Готове тісто розкачуємо у пласт, викладаємо начинку та скручуємо у рулет. Розрізаємо на окремі частини висотою 3 см і перекладаємо у форму. Накриваємо рушником та даємо підійти 1 годину. Змащуємо пиріг яйцем та випікаємо 35 хвилин. Готовий пиріг прямо у формі поливаємо сиропом, даємо охолонути та подаємо до столу. Вся кухня пахне маком та ваніллю. Це неймовірно смачно. Легкий хрум скоринки, ніжнюсінький мак, не надто солодкий, не сухий. Хочеться ще і ще шматочок.